Це вже відносно вже не новинка в нашій Україні. Тобто за счет менших обертів ми просто економимо паливо. Як показує практика, до 30% економії палива на транспортних роботах ця машина дозволяє. Трансмісії в даному машині це модель конфігурується трансмісією PowerShift, який має 19 передач вперед, 6 передач назад. Ця машина у нас має голу вагу, завод декларує 7800 без противаг. Оновлений, грубо говоря, двигун, оновлений турбокомпресор, паливна система. Це нам дало більш широку полку крутного моменту. Ми можемо працювати при тих самих знаряддях, при тих самих умовах, як 70-60, але на менших обертах двигуна. Що це нам дає? Він тягне не хуже, а то й краще, але розход палива, як показує практика, на цьому тракторі менший відсотків на 5-10 як мінімум. Це ми провіряли, така модель у нас працювала з Вадерштатом, Темпо 8. Ну, скажімо так, для робочої швидкості 18 км в час цього трактора більше чим достатньо. Він працює в своїх, ну, він, скажімо так, він працював всю сівалку на таких швидкостях, не напрягаючись. Тобто при різних умовах, при рівному рельєфу, чи то були якісь косогори, тобто доволі велике навантаження було. По двигуну понятно. По трансмісії в даному машині це модель конфігурується трансмісією PowerShift, який має 19 передач вперед, 6 передач назад. Стандартно, якщо помните, на 70-60 була 18 на 6. Я спеціально замовляю з цією трансмісією 19 на 6, тут є передача 19 в екорежимі. Грубо говоря, що я мав на увазі, коли замовляв таку конфігурацію, ця машина доволі зроблена максимально універсально. Він може працювати як в польових режимах, з культиватором, з плугами, в посівних роботах, так і адаптований для роботи з транспортних роботах. То бочка, причепи тягать, тобто тут в базовій комплектації встановлені пневмотормоза, контур, двохконтурні, також встановлені гідравлічні тормоза для причепа. І трансмісія нам дозволяє тримати швидкість 40 км в час при оборотах двигуна 1580. Тобто за счет менших обертів ми просто економимо паливо. Як показує практика, до 30% економії палива на транспортних роботах ця машина дозволяє. І не можу сказати, що тут мені ще подобається в цьому оновленій машині. Да, вона й тяне гарно, але тут завод оновив саму вагу трактора. Це основний показник для роботи в тяжких умовах. 70-60 у нас всі знають, він доволі відносно легкий трактор, 7200 ваги без противаг і, грубо говоря, 8200 з противагами.
Ця машина у нас має голу вагу, завод декларує 7800 без противаг. Але по факту виходить 8 тонн. І противаг спереді тона у нас, і на задніх колесах пів тони. Можна ще пів тони додати, якщо потрібно. По факту в хазяйстві раді експеримента заганяли на віса. Отака машина без оператора з мінімальною кількістю палива в бакі показав 9 750 кг. Да, це доволі, ну, немала вага, але це показник того, що він підготовлений для роботи в тяжких умовах, там, будь то ілі в пахоті, ілі глибокорозпушувач і так далі.